Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін під час свого візиту до Узбекистану знову заговорив про нелегітимність української влади. Це вже не перша така заява російського очільника, однак він її деталізував, підкреслив, що згідно із українською конституцією, ну, звісно, так, як її розуміє Путін, мова може йти тільки про те, що після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року чинний президент України вже втратив свої повноваження, і тепер вся повнота влади має знаходитися у руках голови Верховної Ради. На заяву Путіна вже відреагував сам спікер українського парламенту, який нагадав про принцип безперервності влади у демократичній державі. Можна було б нагадати російському президенту і про те, що президентські і парламентські вибори в Україні не відбуваються не просто так, а внаслідок немотивованої російської агресії проти нашої держави. Однак ми ж прекрасно розуміємо, що полемізувати з Путіном – це означає сприймати серйозно всі ті пропагандистські наративи, які російський очільник намагається зараз транслювати заради досягнення власних політичних цілей. Отже, для чого Володимиру Путіну говорити про нелегітимність української влади? По-перше, це виправдовує продовження російської агресії проти України. Виставляє Україну такою собі недодержавою, якою керують узурпатори, а Росія – це, звичайно ж, держава з легітимною владою, яка просто захищає власне населення від дій сил, які до того ж підкоряються нелегітимному очільнику держави. По-друге, це ставить під сумнів можливість будь-яких російсько-українських перемовин та й домовленостей, які можуть бути досягнуті в разі, якщо такі перемовини будуть мати місце. Тому що і Путін, і його оточення будуть спекулювати на тому, що будь-які рішення, які можна ви ухвалити з чинною українською владою, можуть потім не мати жодного юридичного змісту у зв'язку з її нелегітимністю. Натякати, що будь-який новий український президент може поставити під сумнів повноваження свого попередника, а таким чином і ті міжнародні рішення, які будуть ухвалені ним під час російсько-українських перемовин. Таким чином Путін може вимагати умов для закінчення війни, пов'язаних не стільки з українськими, скільки з західними рішеннями. Тобто це прямий посил до перемовин із Сполученими Штатами чи іншими країнами-членами НАТО без участі українського керівництва, яке буде оголошуватися у Росії нелегітимним. Третій момент важливий для трансляції цього меседжа – це необхідність дестабілізувати саме українське суспільство, нагадувати українським громадянам, що вони фактично позбулися Влади, а єдиною легітимною владою, яка може допомогти їм повернутися до можливості вирішувати проблеми у власній державі, є, звичайно, влада Російської Федерації. Наступний момент пов'язаний із самітом у Швейцарії. Як ми бачимо, Російська Федерація останнім часом розгорнула справжній дипломатичний наступ, тому що вважає, що присутність великої кількості очільників держав, міністрів закордонних справ, інших високопоставлених чиновників багатьох країн на цьому саміті, навіть якщо не буде ніяких конкретних рішень, буде символізувати підтримку українського бажання досягти миру у цій війні, яку Путін розпочав проти нашої держави фактично десять років тому. І тут, звичайно ж, Путін постійно буде надсилати сигнали принаймні лідерам країн глобального півдня. Вам не потрібно туди їхати. Ви будете масовкою, головна задача якої легітимізувати нелегітимного українського президента. Насправді вас збирають там не для того, щоб поговорити про війну, а для того, щоб ви стали статистами Заходу, керівники держави якого продовжують визнавати Володимира Зеленського чинним президентом України. Ну і п'ятий момент, мені здається, найбільш очевидний з точки зору подальшого розвитку подій. Росія буде продовжувати свої спроби зліквідувати президента України. Однак тепер мова буде йти не про вбивство чинного очільника держави, а про знищення узурпатора, повноваження якого фактично припинилося. Тобто Росія буде говорити, що вона здійснює замах не на очільника сусідньої держави, а на звичайного громадянина, який з незрозумілих Володимиру Путіну причин знаходиться у кабінеті президента України. І це також підготовка до різних диверсійних і терористичних дій з боку Російської Федерації по подальшій дестабілізації ситуації в країні, з якою Володимир Путін хотів би воювати до того моменту, поки він не переконається, що Україна може бути інтегрованою частиною самої Російської Федерації. А нагадаю, що це стратегічна мета російського президента у його протистоянні з сусідньою державою. Так що всі свої тези про нелегітимність української влади Володимир Путін виголошує і буде виголошувати не просто так. У нього є абсолютно конкретні задачі, задачі, які, очевидно, пов'язані з продовженням військових дій проти України, і він, як і інші російські чиновники і пропагандисти, буде надалі втілювати їх в життя. До такої ситуації треба готуватися, і це означає, що потрібно, по-перше, досить оперативно відповідати на інформаційні атаки Росії та її контрагентів, яких буде тільки більше. По-друге, потрібно реально усвідомити, що Україна знаходиться у дипломатичній дуелі, і не тільки з Російською Федерацією, але з такими її союзниками, як Китайська Народна Республіка. Тому що ми маємо з вами пам'ятати, що той альтернативний українському план припинення російсько-української війни офіційно виходить не від Міністерства закордонних справ Російської Федерації, а від Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, що для країн глобального півдня є набагато більш важливим, ніж російські пропозиції щодо закінчення Конфлікту. І тут теж є досить вагомий момент, про який ми маємо пам'ятати. І пам'ятати ще про один момент, що країни, які так чи інакше співчувають Російській Федерації, можуть обмежити свої контакти із українським керівництвом, пояснюючи це тим, що вони погоджуються із російською тезою щодо нелегітимності чинної української влади і будуть чекати моменти, поки Україна зможе відновити легітимність своїх владних інституцій. Я не здивуюся, що зараз про це будуть говорити не тільки у Москві, але й у тих столицях, які з'єднані з Російською Федерацією партнерськими взаєминами. І тут теж цьому буде потрібно досить ефективно протистояти. Ну і наступний виклик – це виклик з точки зору безпеки. Мені здається, що ті подробиці, які ми дізналися про підготовку недавнього замаху на генерала Буданова і, можливо, на самого президента Зеленського, коли людина, що пропонувала скласти зброю своїм співробітникам з управління державної охорони, не була звільнена з військової служби і мала можливості стежити за маршрутами перебування високих посадових осіб до дві тисячі двадцять четвертого року, хоча про всі свої уявлення щодо того, що має відбуватися під час війни, сказала ще у дві тисячі двадцять другому році. Все це аж ніяк не сприяє реальним гарантіям забезпечення гарантій безпеки для президента України та інших високих посадових осіб. І я думаю, що відповідальне ставлення до безпеки, до кадрових призначень, особливо до тих кадрових призначень, які були зроблені вже в останні роки, є запорукою того, що Україна не позбудеться цієї безперервності влади, про що, звичайно, мріє російський президент і чого він буде добиватися зовсім не тільки словами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!